Тож вітаю вас усіх. І зараз намір повторіть, будь ласка, за мною. І я приймаю налаштування і коди від богині Дани, а також усіх вищих світлих сил, які допомагають нам. Глибокий вдих і видих, напіврозслаблене тіло, просто повільно дихаємо в тому сяючому стані, в якому ми є, і приймаємо налаштування, а також ченнелінг, послання для нас, послання і інформація від богині Дани, богині води, усіх вод на нашій планеті. Налаштуйтесь на серце, щоб прийняти цю інформацію на частоті любові. Я Дана, і я жіночий аспект, що проявлений тут на землі для допомоги всім живим істотам, а також людям, тим, хто проживає у цих вимірах. Я являюсь частиною космічної божественної води, і я по порталам переводжу всі необхідні енергії для того, щоб оновлювати і зцілювати всі води і океани на землі, а також всіх істот, які приймають ці енергії і є частиною вод всього Всесвіту. Я нагадаю вам, хто ви є, адже ви також частина води, вода всередині вас, і коли ви ззовні приймаєте ці енергії, всередині ваша вода синхронізується з молекулами зовнішніх вод, і вони стають як одним цілим, вони поєднують свої свідомості, свої живі енергії. І ви розчиняєте тоді будь-яку негативну структуру всередині своєї води. Якщо з любов'ю ви входите в воду, цей процес відбувається потужніше. Ви стаєте частиною води і розчиняєтесь, і відчуваєте себе як воду. Адже це не просто енергія, це жидкий рідкий кристал, який несе необхідну структуру, необхідні коди для оновлення ваших тіл. І все живе, воно поєднане. Вода передає інформацію і ділиться енергіями щедро з кожним з вас. І коли ви приймаєте ці інформації через воду, ви заряджаєте її собою і несете все далі.
І вода до води передає інформацію, і енергія до енергії передає інформацію. Це не лише ментальний процес, це енергетичний, фізичний процес. Це потужний процес, коли сонце випромінює світло, воно входить всередину ваших клітин і засвічує кожну молекулу вашої клітини. Так і вода, вона випромінюється і входить всередину кожної клітини. І синхронізується із водою і ядром всередині вас. Тож ви є і водними істотами, і сонячними одночасно. Ви багато енергій несете і транслюєте у цю реальність, де ви є. Я дана, і я даю вам можливість прийняти ці енергії, коди і налаштування. Коли я передаю інформацію, процес уже відбувається з тонкого рівня. І дійсно, срібна вода, срібна енергія – це та енергія, яка необхідна також тут на землі, щоби ніжно і тонко синхронізувати молекули ДНК, щоби ніжно і тонко змінювати структуру води, щоби наповнювати і зцілювати її. Адже коли є фізичне забруднення, є енергетичне забруднення. Але це відбувається на багатьох рівнях одночасно. І найближчий рівень ефірний, а також астральний і вищі, духовні – це ті рівні, куди я маю доступ для того, щоб допомогти вам, допомогти водам і океанам тут на землі. Але я хотіла би, щоб ви також допомагали мені, адже ви частина мене, а я частина вас. І коли ви входите у водойми, відчуйте любов, покладіть свої ручки, занурте їх у воду і передайте імпульс любові. І скажіть: я частина тебе, ти частина мене, і ми з тобою одне ціле. І коли ви налаштуєтесь і поступово будете входити, як любляча істота, сяюча у воду, це буде інший стан, і ви будете переміщуватися знову у кращу свою реальність, а також зцілювати води там, де ви є. А ця вода буде наповнювати вас, і ви будете ставати більш молодими, сяючими і люблячими. Це все те, що необхідно знати кожному з вас. А також у сонячні дні ви посилюєте цей вплив, і сонце активує всю молекулну структуру сяючих енергій вищих сфер. І ви, як провідники, заряджаєте ті місця, де ви буваєте у водоймах. Це дуже важливо. І все живе відчуває вас, і фізичні прояви, і енергетичні прояви. Ви помітні для всіх істот з тонкого рівня, а також з ефірного, там, де ви є.
Різні структури проявляються поряд з вами, щоб допомогти заземлити всі ці енергії на благо всього живого. І я щедро буду ділитися завжди з вами, тому що я люблю кожного з вас, адже я – це ви, а ви – це я. І ми з вами єдина божественна свідомість, яка працює в колективному подиві і подиву любові. Ми дихаємо цими енергіями. Цей подих любові – це ми з вами. І коли ви видихаєте слова, ви видихаєте енергії. І через видих випаровується вода зсередини вас. Вона заряджає простір і структури, де ви є, вашу ауру, а також місцину, де перебуваєте ви. Тому важливо розуміти, що слова, вони мають потужну силу, і сила води посилюється для кожного з вас. Я хочу, щоб ви стали чарівними, божественними, люблячими істотами кожного моменту свого життя, усвідомлено йшли в пробудження сили, усвідомлено йшли в поєднання з божественними стихіями і не боялися їх, тому що коли ви їх боїтесь, ви робите їх твердими і робите їх негативними для вас. Коли ви не боїтесь, коли ви розслабляєтесь і довіряєтесь воді, довіряєтесь вогню, вони стають частиною вас через свідомість, через впевненість і через любов. І тоді ви посилюєте всю реальність, де ви є, всю структуру того, ким ви є, і ділитеся щедро далі. А також інформацію, яку ви передаєте через уста, через енергію, вона наповнює і заряджає тих, кому ви це передаєте. І так відбувається це постійно. І той символ квітки життя – це якраз образ того, як ми всі поєднані у всіх цих енергіях і проявах і структурах. Тож я хочу, щоб ви стали впевненими, хто ви є, а ви сяючі створіння, ви провідники божественних енергій вищих сфер. Ви душі, ви енергії, ви сяючі створіння, ви любов, ви світло, ви вода космічна тут на землі. І з цього моменту ви усвідомлюєте себе як космічна вода, як енергія сили, зцілення і благословення кожному з вас. Я люблю вас, адже ви діти води, діти сонця, адже ви діти божественних стихій і енергій, ви діти Всевишнього, і всі ми – колектив і сім'я світла.
І хай буде ваше очищення, оновлення найкращим чином. Хай буде ваше життя любляче і радісне. Хай прийде те, що має проявитися найкращим чином по волі Всевишнього. А так було, так буде, так і є. Благодарую кожного з вас і ніжно люблю. Хай буде все найкращим чином. Глибокий вдих і видих. Приймаємо всі благословення і налаштування. Подихайте деякий час глибоко і прийміть срібні енергії, що йдуть із простору зараз ще на кожного з вас. Глибокий вдих і видих, і приймаєте ці енергії. Глибокий вдих і видих, і ви наповнюєтесь світлом і любов'ю. Глибокий вдих і видих, ви стаєте собою справжньою. Глибокий вдих і видих, і потужна срібна енергія пронизує кожного з вас, очищаючи, наповнюючи, зцілюючи кожну клітину і молекулу. Глибокий вдих і видих. Ви стаєте собою. Скажіть собі: я єсмь та, хто я єсмь. З цього моменту я зцілююсь, оновлююсь і омолоджуюсь кожної миті. Я є сила, я є світло, я є любов. Глибокий вдих і видих. Проводимо ці енергії в своє життя і реальність. Глибокий вдих і видих. І срібна енергія стає нами, а ми стаємо срібною енергією і водою тут і зараз. Ми стаємо чистими, сяючими, проточними, наповненими, легкими, адже ми по своїй природі такі. І ми просто згадуємо себе. Глибокий вдих і видих.
Відчуваємо стопи, заземляємося, як світові корені проростають глибоко в землю, серце матінки землі, заземляємо всі процеси і енергії, ділимось любов'ю з матінкою землею, яка носить усі стихії і енергії в собі, яка дає нам силу кожного дня. Це також частина нас. І знизу піднімається любов, енергія матінки землі, наповнює нас, зцілює, дає нам силу і любов. І благословення кожному з нас. Благодаруємо богиня Дану, благодаруємо всесуще матінку землю, благодаруємо всіх божественних наших помічників, кураторів світла, благодаруємо Всевишнього, проявленого у всьому сущому. Дихаємо глибоко і спокійно, благодаруємо, благодаруємо, благодаруємо всіх помічників, благодаруємо все суще, повертаємося в тут і тепер. Благодарую, благодарую, благодарую. Дякую вам за любов, за трансформації, за доброту, за щедрість, за те, що ви є. Благодарую за участь і хай буде ваш кожен день радісний, щасливий, люблячий. І хай відбувається все завжди найкращим чином. Дякую, дякую, дякую всім гарного дня.